Перехреститися забув просто. Нова, сучасна та потужна, автентична доштатна магнітола від компанії Cyclone, яка підходить більш ніж як на тридцять моделей VAG групи за вісім тисяч гривень. Магнітола стає повністю по штатному місцю та по штатній проводці завдяки перехідникам та адаптерам, які вже йдуть у комплекті. Ну і звісно, магнітола має фізичні кнопки, що дозволить зручно, а саме головне безпечно користуватися магнітолою під час поїздки. Ну і до головного, встановивши таку магнітолу, ви отримаєте можливість користуватися будь-якою навігацією та усіма додатками з Play Market завдяки повноцінній системі Android. Waze, YouTube, Spotify, Netflix та тисячі інших додатків вже доступні у вашому авто. І забудьте вже нарешті про підвисання під час користування YouTube або навігацією. Ця модель має чотири гігабайти оперативної пам'яті, шістдесят чотири внутрішній та восьмиядерний процесор, що дає стабільну роботу пристрою при навантаженні. Звісно, що маючи такий великий екран, вже є сенс встановити камеру заднього огляду. І ця магнітола підтримує цифрові камери у найвищій якості Full ейч ді, що дозволить зручно та з комфортом запаркувати своє авто навіть у саму темну ніч. Ну яка ж магнітола без сучасного та потужного звуку? І він тут є завдяки аудіочіпу сімдесят три вісімдесят вісім та ді ес пі цифровому процесору для обробки звуку. Зовсім трохи часу для налаштувань, і результат вас здивує. Доступні, сучасні та надійні рішення у ваше авто від компанії Cyclone. На ваше авто є багато варіантів. Світ автозвуку, звертайтесь саме до нас.